Сьогодні ми розберемо мінімальний гаферський набір, який я раджу вам обов'язково брати з собою на ваші зйомки. Що в нас тут є? По-перше, це Diffusion Paper. Він є різних щільностей. Корисна штука, коли вам потрібно жорстке світло зробити більш м'яким і розсіяним. Якщо у вас немає можливості возити з собою Diffusion Paper різних щільностей, відріжте просто більший кусок, який ви потім зможете скласти вдвічі, втричі і так далі. Наступний обов'язковий пункт – це фільтри CTB і CTO. Також різних щільностей: 1/2, 1/4, full. І це суперважлива штука, яка врятує вас, якщо у вас прибори Daylight з температурою 5600 кельвінів. Ви зможете їх прикріпити на ваше джерело і тим самим змінити на більш теплу температуру або навпаки на більш холодну. Також дуже корисна штука – це Cinefoil, або, як ще називають, Black Wrap. Це фольга, яка дуже добре гнеться, відривається, з неї ви можете формувати флаги і обмежувачі світла. Зараз на прикладі цього прибору покажемо, як можна моделювати світло, якщо, наприклад, не вистачає шторок на самому приборі. Тобто за допомогою цього фойлу ми можемо направляти і підрізати пучок нашого світла, вигинаючи потрібні сторони цього фойлу. Дуже корисна штука, яка може врятувати вас в багатьох ситуаціях. Прості стяжки з будь-якого будівельного магазину. Зручна річ, за допомогою якої ви можете пригріпувати тканини, навіть, можливо, якісь легкі прибори до якихось кріплень, і їх дуже легко потім знімати, просто зрізаючи їх з кріплення. Наступна річ – це гріп мотиліні, або, як в народі кажуть, мотиль. Зручна річ, за допомогою якої ви зможете прикріпити ваші прибори в тих місцях, де, наприклад, бумом або журавлем досить складно або просто не потрібно гріпувати ваші прибори. І обов'язково завжди беріть до нього grip hat. І тепер поговоримо про речі, які у вас обов'язково мають бути в вашій валізі або кейсі. Гаферський тейп. Gaff tape. Ця річ може врятувати безліч зйомок і, на мою думку, на тейпі тримається абсолютно весь продакшн. Різні прищепки і зажими. Ця річ корисна також для того, щоб кріпити Cinefoil, кольорові фільтри, diffusion. Ви можете прикріпити тканину на локації десь, завішати якісь штори, прикріпити це все надійно, щоб воно під час зйомки не створювало якогось дискомфорту. Особисто я ще завжди з собою вожу ось такі от обрізки чорної тканини. Невідомо, коли і де вам потрібно буде завішати невеликий шматочок світла, Чи, можливо, якась шпарина лишається на вікні, і такі от шматки чорної тканини вирішать вашу проблему дуже швидко. Корисним також буде покласти до вашого кейсу якийсь невеликий RGB прибор, який ви зможете використовувати не тільки для самої зйомки, а й для якихось технічних питань. Тобто підсвітити робочу зону, можливо, оператору знадобиться для гріпування на камеру, щоб якийсь додати невеликий акцент. Вона не займає багато місця, заряджається від павербанку, має магнітні кріплення. Дуже класне рішення для різних проблем. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Не забувайте про всі пункти, які ми тут перечислили. Кожен з них зробить вашу зйомку більш комфортною і менш проблемними. Дякую, що подивились це відео. Залишайте коментарі з вашими запитаннями і підписуйтесь в описі до цього відео на наш телеграм-канал ШОТ, який зараз активно розвивається.